У нас є зараз дві структури. Одна – це Волинська митниця Держмитслужби, інша – це Волинська митниця у складі як відокремлений підрозділ у складі єдиної юридичної особи Державної митної служби. Михайло Бурденний на сьогодні знаходиться у штатній структурі тієї першої митниці.
Митника з Ковельщини Михайла Бурдейного, в авто якого знайшли 700 тисяч доларів, призначили на керівну посаду. Що про це кажуть на митниці, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Алло.
Добрий день, пане Михайле.
Добрий день.
Можете розмовляти?
Здравствуйте.
Мене звати Олена Лищук, журналіст телеканалу Аверс. Я хочу вас поцікавитися. Скажіть, будь ласка, пане Михайле, а як так трапилося, що у вашу зміну
Фігуранта гучної справи про перевезення у багажнику авто 700 тисяч доларів Михайла Бурдейного перевели на нове місце роботи на митниці. З 22 жовтня він обіймає посаду начальника відділу митного оформлення номер 6 на митному посту Ягодин. Про це спочатку повідомив журналіст Євген Плінський, який назвав Бурдейного корупційною легендою. В середині жовтня керівник Волинської митниці Андрій Чабурай вольовим, але майже секретним наказом призначив на посаду заступника начальника митного посту Ягодин начальником зміни ВМО-6 одного з найодіозніших митників сучасності, корупційну легенду та багаторічного касира контрабанди на Волині Михайла Бурдейного. Того самого Бурдейного, якого влітку 2021 року затримало ДБР під час доставки в Київ каси Волинської митниці у 700 тисяч доларів. Співробітникам Волинської митниці досі не довели наказ на це призначення, а сам документ ховають, щоб він не з'явився в ЗМІ. Прес-секретар митниці акцентувала увагу на тому, що скандал із Бурдейним стався у 2021 році. Мова про скандал, коли в багажнику Бурдейного знайшли 700 тисяч доларів. А на сьогоднішній день, за її інформацією, всі підозри щодо нього вже знято. Тобто цей чоловік не є законним способом, так як це передбачено, засудженим чи взагалі визнаним винним у чомусь. Так, я підтверджую, він працює на Волинській митниці з жовтня цього року, сказала прес-секретар Валентина Черниш.
При цьому на митниці зробили важливу ремарку, повідомляючи, говорити про призначення чи відновлення Бурдейного некоректно. Михайло Бурдейний є державним службовцем з 2000 року по цей час. На Волинській митниці, зокрема, працює з 2015 року і не переривав служби, постійно перебував у штаті, а тому говорити про його поновлення призначення некоректно. Закон чітко захищає права державних службовців та обмежує право керівника на безпідставне звільнення. Роботодавець зобов'язаний у випадку реорганізації державної установи запропонувати працівнику аналогічну чи подібну посаду в новоствореній організації. Тому Бурдейний був просто виведений зі штату ліквідованої на сьогодні юридичної особи Волинська митниця Держмитслужби і введений у штатний розпис нової структури Волинської митниці, зазначає Валентина.
Пропоную в кожну бойову бригаду вести по одній роті хабарників. Спіймали за хабарем, вручили підозру і відправили не під домашній арешт, а в зону виконання бойових дій. І на другий день по прибуттю цього військовослужбовця будуть і дрони, і реби. Забезпечення буде зовсім на іншому рівні. Пройшов період до суду, вижив, відпустили. Не вижив, подякували. Слава Україні!
Нагадаю, у червні 2021 року на дорозі Київ-Чоп у Рівненській області співробітники Державного бюро розслідувань зупинили автівку Audi Q8, за кермом якої перебував митник з Ковельського району Михайло Бурдейний.
Організована працівниками керівної ланки Волинської митниці. Начальник одного з її митних постів систематично збирав та акумулював у себе отримані гроші, частину яких розподіляв між іншими правоохоронними структурами. Під час обшуку вилучено понад 700 тисяч доларів США. ДБР розпочало кримінальне провадження.
Щоправда, згодом стало відомо, суд наклав арешт не на всю суму, а лише на 690 тисяч доларів. Втім, після майже півтора року розслідування наприкінці 2022-го справу щодо Бурдейного закрили. Гроші виявились не його, а начебто справжній їх власник вирішив передати їх на потреби ЗСУ. Важливо, Телеграф зв'язався з НАБУ, де їм підтвердили, гроші справді в повному обсязі були передані на ЗСУ. Там уточнили, передача коштів відбулась у грудні 2022 року. На митниці не стали розкривати імені підприємця, якому належали гроші, проте зазначили, воно є у відкритому доступі. За даними журналістів програми «Гроші», кошти належать родині Хусейна Дукаєва, що родом з Вінниці. Він є депутатом Кам'янець-Подільської районної ради від радикальної партії Олега Ляшка.
Тож, чим володіє Михайло Бурдейний? У своїй декларації він не вказав, що володіє власним житлом чи автівкою. Офіційно своїм місцем проживання митник вказав селище міського типу Кельменці у Чернівецькій області. Там його дружина Ірина Бурдейна має квартиру, а батьки – будинок, пише 24 канал.
Якщо прослідкувати, ви будете бачити, що вони вже 20 років, мої батьки за кордоном, 21 рік дружини батьки за кордоном, вони допомагають за їхні кошти.
За даними митниці, Бурдейний за січень-червень 2021 року отримав заробітної плати всього 70 тисяч гривень, тобто 14 тисяч гривень на місяць. Своєю чергою у 2020 році митник заробляв трохи більше – 25 тисяч гривень в місяць, не враховуючи податки. За рік роботи він отримав майже 300 тисяч гривень зарплати. Ще 2 тисячі гривень щомісячної допомоги при народженні дитини отримала його дружина. Попри те, що у жодній з декларацій Бурдейного не було заощаджень, його дружині вдалося придбати «Лексус» та вкласти гроші у котедж в Чернівцях. Батьки митника мають і нерухомість, і автомобілі. Найбільше придбала його 62-річна мати Галина Бурдейна. У 2018 році вона стала власницею будинку та земельної ділянки площею 9 соток у закритому котеджному містечку Панська гора у селі Сокільники неподалік Львова. Площа котеджу становить 248,1 квадратного метра. Він має два поверхи, балкон, мансарду та терасу. Територія котеджного містечка перебуває під охороною. Тут розташовані всього 50 будинків. Сусіди розповіли, наразі у котеджі матері митника ніхто не живе. За словами експерта, коштує такий будинок приблизно 250 тисяч доларів.
Нам потрібно обов'язково на кордоні, як це зробила Грузія, раз і назавжди зробити, поставити сканери, проголосувати митну законодавство і все. І раз назавжди закрити з контрабандою питання. Все.
У 2017 році Галина Бурдейна придбала квартиру площею 91,5 квадратного метра на вулиці Княгині Ольги. Вона розміщена в ЖК «Добра оселя». Орієнтовна вартість квартири становить 75 тисяч доларів. Окрім цього, жінка придбала там гараж площею 43,3 квадратного метра, який коштує приблизно 12 тисяч доларів. Також матір волинського митника має автомобіль Audi Q8 2011 року випуску. Його орієнтовна вартість становить 40 тисяч доларів. Своєю чергою 65-річний батько Володимир Бурдейний також придбав нерухомість у Львові. У квітні 2021 року він купив два паркомісця у новобудовах житлового комплексу «Америка» на вулиці Володимира Великого. Вони коштують орієнтовно 8 тисяч доларів кожна. Найдорожчою автівкою, якою володіє чоловік, є Audi Q8 2020 року випуску.
Її можна придбати за щонайменше 70 тисяч доларів.
І батьки за кордоном, 21 рік, дружини, батьки за кордоном, вони допомагають за їхні кошти.
Також родина Бурдейного володіє менш вартісними автівками та нерухомістю в Чернівецькій області. За підрахунками журналістів, усе це майно обійшлось їм у 600 тисяч доларів. Зауважте, згідно з офіційними реєстрами, батьки митника протягом останніх 10 років не вели жодного бізнесу, а його дружина була кілька років у декреті і лише у 2020 році зареєструвалась як підприємиця. Натомість сам Бурдейний наголошує, його батьки та батьки дружини вже 20 років живуть за кордоном, тож вони начебто допомагають грошима.
Єдині сьогодні, це єдині на сьогоднішній день в Україні, це військові, які втрачають здоров'я і своє життя, щоб ці які 740 тисяч їх озвучили, от, щоб вони жирували. Хлопці вмирають, щоб ці жирували. І ще я не можу зрозуміти, на що надіється сьогодні влада, на що надіються сьогодні міжнародні партнери.